Вітаю! Сьогодні створимо вітальну листівку в Microsoft PowerPoint з додаванням відео з YouTube. Зробимо фон, додамо текст і відео з YouTube. Створивши нову презентацію, видаляємо заголовки. Тепер потрібно перейти в браузер і знайти зображення. Написали в пошуковій системі запит і підбираємо зображення. По ньому натискаємо праву кнопку миші, обираємо «Копіювати зображення». Повертаємось в PowerPoint. Вставляємо зображення. Якщо у вас раптом воно не вставилось, ось так виглядає, натискаєте таку стрілочку і обираєте ось параметри вставлення як зображення. І потім за допомогою повзунків розтягуєте до потрібного розміру. І другий варіант: ми можемо натиснути по слайду праву кнопку миші, обрати формат фону. Ось тут зображення або текстура, і вибрати буфер обміну. І у вас тоді вже відразу зображення розтягнеться як фон. Наступний крок: переходимо на вкладку «Вставлення» і додаємо об'єкт WordArt. Тут ми будемо писати привітання. Так, нагадую, щоб друкувати з великої букви, ми використовуємо клавішу Shift. Знаходиться на клавіатурі друга знизу. Пропуск ми ставимо, щоб відступати між словами. Зайві символи ми видаляємо за допомогою клавіші Backspace, або іноді вона як просто стрілочка намальована, або Delete. Так, ось Del. Так, і також за допомогою Shift ми друкуємо розділові знаки, такі, наприклад, як знак оклику. Затиснули Shift і натиснули одиничку. Так, щоб працювати зі шрифтом з розміром, ми виділили текст, перейшли на вкладку «Основне» і збільшуємо там накреслення, додаємо, змінюємо сам шрифт. Так, тепер додамо відео. Переходимо на вкладку «Вставлення», на панельці мультимедіа натискаємо стрілочку, стрілочку біля відео і натискаємо «Онлайнове відео». Тепер переходимо в браузер, шукаємо, можете заздалегідь знайти на YouTube потрібне відео. Копіюємо посилання. Це можна також зробити ось внизу, тут, де поділитися, натискаєте стрілочку. І ось тут можна скопіювати посилання. Повертаємося в PowerPoint і вставляємо це посилання. Натискаємо «Вставити».
Так, тягнемо за повзунки, змінюємо розмір до потрібного. І також важливий момент, коли у вас відео виділене ось так, натискаємо на з'явившуся вкладочку «Відтворення», і ось тут початок обираємо автоматично. Це для того, щоб у вас відео відразу запускалось разом з цим слайдиком, тобто з презентацією. А внизу можете також написати, від кого привітання. Переглянемо, що вийшло. Дівчатка, вас вітаю з прийдешнім святом, Міжнародним жіночим днем. Буду чекати ваших робіт, сподіваюсь, у вас все вийде. Удачі вам!